При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
На тлі політичних змін у Сполучених Штатах свою роботу почав Всесвітній економічний форум у Давосі, наймасштабніша подія в світі бізнесу. Щороку на гірськолижний курорт у Швейцарії приїжджають сильні світу цього очільники топ-компаній та політичні лідери з різних країн. У якій атмосфері відбувається форум, які теми домінують, Ірина Іванова про все докладно.
Облиті фарбою вітрини, заблокований вертолітний майданчик – це наслідки демонстрацій, з яких почалися зустрічі в Давосі. Хтось виступає проти загрози довкіллю, яку несуть, зокрема, і сотні літаків, що доправляють у Швейцарію політичну та бізнес-еліту. Інші – проти політичних маніпуляцій, які негативно впливають на добробут людей у всьому світі.
Це величезний лобійський вплив, це величезна нестача прозорості, яку ми спостерігаємо, і відсутність підзвітності. Всесвітній економічний форум – це не місце, де офіційно ухвалюють рішення. Але ніхто не переконає мене, що лобізм такого масштабу не впливає на пізніші рішення.
Такі демонстрації стали традиційними в Давосі. Активісти намагаються привернути увагу сотень можновладців, що звідусіль прибувають на форум. Цього року у списку понад три тисячі учасників. Серед них близько дев'яти сотень керівників провідних компаній, очільники шістдесяти країн та триста п'ятдесят урядовців. Євросоюз у Давосі представляє очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Близько дванадцятої за Києвом у неї запланований виступ. Так само сьогодні до учасників звернуться віце-прем'єр Китаю Дін Сюесян та канцлер Німеччини Олаф Шольц. А по обіді виступить президент України. Володимир Зеленський особисто прибуде в Швейцарію зі спеціальним зверненням. Форум відбувається на тлі інавгурації Дональда Трампа. Зміна політичної сили в США – одне з основних питань. Трамп уже пообіцяв запровадити високі мита, що викликає побоювання щодо торговельних воєн та негативного впливу на глобальну економіку. Новообраний президент звернеться до учасників форуму по відеозв'язку у четвер. Цьогорічний форум присвячений співпраці для інтелектуальної епохи. Окрім геополітичної невизначеності, учасники фокусуються на розвитку штучного інтелекту, його впливі на економіку та суспільство. У порядку денному й обговорення війни в Україні. Згідно з доповіддю про глобальні ризики, опублікованою напередодні форуму, збройні конфлікти між державами становлять найбільшу небезпеку цього року. Окрім виступу президента Зеленського, у програмі форуму ще чотири дискусії, присвячених Україні, зокрема про енергетичну безпеку та формулу миру. А ще у Давосі працює український павільйон. Тут відбуваються панельні дискусії та культурні події, які знайомлять відвідувачів з Україною. Ірина Іванова, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Марафон. Єдині новини.